Вітаємо вас в нашому місті. Ви вперше в Кременчуці. Розкажіть, чому ви до нас завітали, що сьогодні в нас відбудеться?
Ми в рамках гастролей вистави «Буде тобі вража, відьма скаже» за п'єсою Олени Маляренко привезли вам невеличку історію про окупацію Херсону, про затоплення Херсону. Загалом, для того, щоб розповісти цю історію на реальних подіях, всю окупацію Маляренко Олена пробула в окупації, народна артистка Голосовальська Олена, вона теж пробула всю окупацію. Хлопці, команда, яка з нами приїхала, хлопці теж були всю окупацію. Тобто ми знаємо історію, яку ми розповідаємо. Тобто це невигадані історії Херсону під час окупації. Але ми подаємо їх в такій жартівливій херсонській формі, тому що під час окупації херсонців врятував гумор дуже багато. І ми від цього, так би, точніше даже скажу, перше, що здивувало, це конотопські жінки. Якщо пам'ятаєте, відео вийшло, коли танки приїхали в Конотоп, і там жіночка кричала: куди ти приїхав, в тебе цвірінчик стояти не буде. Ну, от, а потім з'явилася жіночка з Нової Каховки, яка сказала: насип собі сімки в кармани, щоб ми знали, де вас поховати, де, де, де ви проростете соняшниками. І тоді виникла ідея зробити свою виставу про Конотопську, Херсонську, Чорнобаївську, Херсонську відьму, ми ще не знали про назву. Тут виникла ідея, що треба щось таке зробити про Херсон. І тоді Олександр Ілліч Книга, очільник театру, познайомився з Оленою Маляренко. Ми їй запропонували, розказали історію, що ми хочемо, і вона от на реальних подіях написала нам моновиставу.
Е, Скільки міст вже побували і як вибирали міста?
Ой, це все так важко, це до Олени більше, до неї питання. Загалом, це такий вже другий тур. Ми були ще в Миколаєві, в Одесі, в Києві, зараз були в Кривому Розі, в Дніпрі, ще десь були. Уже просто от ми цілими днями їздимо, не встигаємо. А в Полтаві були. В общем, їздимо.
Чому саме Кременчук ви вибрали?
Не знаю. <laughs> Якось, то лі по дорозі, певно, я не знаю.
Немає.
Ні, знаю. Просто ми точно у вас ні разу не були, але давно хотіли до вас доїхати і дуже заздримо Миколаївському національному театру, який, виявляється, до вас їздив частіше, ніж ми. Тобто він їздив, а ми ні. Виявляється, що в цьому прекрасному, в цій прекрасній будівлі є така величезна, крута сцена з колом. Не в кожному місці є театр, де є коло. А коло дає можливість взагалі чудити режисерам. Тобто я трошки закохався в вашу сцену, відверто кажу. Я такий кажу, о, я тут такого не творив би, я такого би не робив би. Ну, загалом хотілося щось розширювати географію наших гастролей, і мені здається, що ми вдало заїхали до вас.
Підкажіть, будь ласка, чи проводите ви вистави саме у Херсоні?
Херсонський театр почав працювати, ну якби він не переставав працювати, загалом, так, щоб якщо раніше вернутися, в окупації росіяни намагалися змусити нас відкрити театр з перших днів. Тобто і директор був на допитах, і я був на допитах, і одне з основних питань, чому ви не відкриваєте театр. Для них театр – це така лакмусова бумажка, що в театрі, тобто в Херсоні все добре. От Маріуполь вони знищили, але то не ми, то українці знищили. А от бачите, в Херсоні у нас все добре, навіть театр працює. Мені навіть говорили, от во время війни даже в Севастополі, в, в Ленінграді театри работали. Тобто такі от були якісь непонятні. Самі себе з фашистами порівнювали, ну це таке. Ми одинадцятого листопада звільнили Херсон, і сімнадцятого ми вже максимально, хто міг, повернулися в Херсон і відкрили резиденцію Святого Миколая. Ну, от, і приймали більше п'яти тисяч дітей ми прийняли. Почали відновлювати якісь невеличкі вистави, створювати нові моновистави, концертні програми. Театр працює, у нас дві сцени. Ми не кажемо нібито де, всі знають, що в театрі, але ми намагаємося говорити, що це просто арт-хаб. Це та, сцени в бомбосховищі театральному, і там ми е, працюємо. От зараз буквально через тиждень у нас нова прем'єра, моновистава буде в Херсоні.
Чи багато людей відвідує вистави?
О, ну, враховуючи, що у нас е, два-три заходи в тиждень, це точно, і у нас десь до ста місць. Тобто постійно аншлаги. Тому, як би сказати точно, ні, люди йдуть, люди йдуть, інколи повні аншлаги, що не можна потрапити. Тобто в Херсоні люди за цим скучили, навіть не відвикали, тому ходять. Так.
Життя в Херсоні зараз теж складне, постійно під обстрілами, і от головна героїня продовжує вести, так сказати, щоденник в Фейсбуці. Не плануєте ви ще зробити якусь виставу, от саме за героїнею Оленою Маляренко?
Не знаю, про це, що ми не думали. Я вам скажу страшну річ. Ми були теж з цієї вистави, з іншої вистави, у нас ще позивний Горобчик за Ворожбит. Виявляється, в деяких містах дуже скуч... тобто дуже втомилися від війни. Тобто люди не йдуть на виставу, тому що там виявляється про війну. Тобто люди якось втомилися. Ну, шкода, що вони втомилися. От. Буде можливість, буде ідея, можемо зробити продовження. Але поки що треба хоча б оцю виставу людям показати по всій Україні. У нас така мета є. Щоб не забували, щоб знали, як було тяжко. От, і щоб не, ми цього не допустили більш, ну, щоб цього більше не було, щоб максимально ні одне місто в Україні більше не було в окупації. Тому що це найстрашніше. Я про це завжди говорю. Херсон потрапив в окупацію, Миколаїв нещадно бомбили. От, і відверто ми заздрили миколаївцям, тому що у них був вибір, вони могли розвернутися і поїхати. Хто лишався в Миколаєві під обстрілами, це був їхній свідомий вибір. А ми з Херсону вибратись не могли. Оце тоді, коли ти усвідомлюєш, що в тебе забрали свободу, душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Оце воно. І найстрашніше, що ти не знаєш, що буде завтра, зайдуть за тобою, не зайдуть за тобою. І ти маєш можливості вирішувати сам свою долю.
Ви ж в застінках були в них декілька разів.
Мені пощастило, видно, вони моєї бороди дуже боялися. Був п'ять разів на допитах, але підвалом погрожувало, але не дійшло до цього. Тим більш, знову ж таки, повторюсь, можливо, за те, що я режисер театру, і од них ходило бажання, щоб театр був відкритий. І все-таки вони відкрили першого червня театр, назвали його Російський Херсонський театр. От він досі у них існує на лівому березі. Тому от мені в цьому випадку пощастило. Або Боженька мене береже.
Ви проводите ще свої вистави, правильно, на фронті?
Ну, ми їздимо, максимально їздимо. На фронті, ну, нас на фронт ніхто не пустить, як то кажуть, на передову. Але максимально, ж кажу, є невеличкі групи, концертні програми, ми возимо максимально хлопцям хоч трошки відвліктись від цього всього, допомагаємо.
В Кременчук вже прийшли чи ні по Кременчуку?
Проїхались.
Як вам Кременчук?
З вікна автомобіля дуже гарно, особливо парк з фонтанами. Просто ми заїхали, монтувалися і не встигли. Але я думаю, що ми ще не раз тут будемо і оцінимо всі красоти вашого міста.
Пропонуємо вам приїжджати до нас на гастролі. У нас дуже гарна публіка, любить театри, любить ходити, так що чекаємо вас ще.
З радістю просто, от, правда. Ми плануємо, вже ведемо переговори. У нас за от, час е, деокупації ми вже випустили, там, я говорив вже декілька моновистав, але основний е, такий, ми велику сцену не можемо зайти, і у нас е, наші колеги надали нам можливість працювати в їхньому театрі, це Миколаївський академічний театр, і ми з ними за півроку вже випустили, під Новий рік вийшли мюзикл сімейний «Котигорошко проти вікінгів», вийшла Катерина Шевченка, пластична драма, і теж вистава про окупацію Херсону «Перевізник». От такі масштабні роботи в нас є. Тобто, єдине, що ми їх змогли ще вивести в Київ, показали, але дуже складно, тобто, тому що кудись, хочеться кудись повезти, показати. Але так в, в, в тому театрі є свій графік роботи. В общем, якось привеземо обов'язково. Особливо дуже гарно для дітей «Котигорошко проти вікінгів». Дуже гарна вистава вийшла.
Ця ганчірка, на якій ми стоїмо.
Да, це, дякую за гарне питання. Оця ганчірка – це <clears throat> коли росіяни з нашими бившими колегами, які стали колаборантами, тікали на лівий берег, вони з театру винесли все, що можна було. Тобто апаратуру, костюми деякі дуже дорогі, інструменти, повністю все повиносили. Так само, як, в принципі, з усього Херсону, з лікарень так само повитягували. От. Але чомусь позалишали свої ганчір'я, своє ганчір'я. В гримерках було дуже багато маленьких цих триколорів, ми їх спалили біля театру. А цю велику ганчірку ми знайшли у підвалі. У них там для спеціально, що трибуна лишилася, видно, для їхніх там якихось акцій. І ми вирішили, що вона має відпрацювати це. І от ми возимо з собою цю ганчірку, щоб люди, можливо, такий легкий терапевтичний момент, щоб людина собі спокійно могла пройтися, витерти ноги, що хоче, навіть плюнуть.
То так ми починаємо кожні вистави Херсонського театру, коли ми у себе ми граємо всією ганчіркою, і коли їздимо, возимо її за собою, і робимо таку якби інсталяцію, де можна походити, потоптатися. І люди дуже гарно реагують, це неймовірно. Тобто деякі починають сміятися, деякі дуже жорстко починають. Єдине, що в одному місці, не буду казати в якому, в Харкові, а в жіночки просто було чотириста глядача, і всі просто в захваті, бабусі йшли, там теж топталися. Якась жіночка появляється з квітами і така: «Как так можно? Где у вас любовь? Зачем вы это делаете? Мы, почему мы превращаемся в них?» Ну, ми так навіть не звернули увагу, але потім після вистави, як вона переглянула роботу Олени Голосовальської, тобто вона в сльозах з квітами дарувала ці квіти, тому що одна справа бачити якусь тряпку і боліти за те, що ми топчемо якийсь там чийсь стяг, і розуміти, чому ми це робимо. Що робили з Херсоном, що роблять зараз з усією Україною. І це найменше, що взагалі можна буде зробити. Просто, щоб людина собі потопталась по такій довгій, довгій тряпці. Де ви ще таку побачите?
В нас в музеї військово-історичному при В П У номер сім лежить тряпка. Я завжди, коли ходжу, я по ній топчуся.
Ну, от бачите, то, то, що дуже файно.
Ну, то, тобто це дуже, дуже.
Це да, вони добре, правда. Я бачу, як у людей міняється настрій. Вони йдуть на виставу, у них вже е, міняється. Вони так йдуть, ну не знаю, що там привезли якусь виставу, херсонці, а тут ух ти! А це можна потоптатися. Ну, хай, хай топчеться, це добре.